Починаємо.
Як ти прокоментуєш сьогоднішню гру, враховуючи обставини?
Прокоментую так, що я дуже радий, що ігра відбулась. Нам вдалося зібратися після перерви, що ми просиділи тут доволі прохолодно. Дуже довольний, що хлопці змогли зібратися і показали, в принципі, дуже класну гру. Особливо у другій половині вийшли, попрацювали над помилками, які були у першій, додали в енергії, наша лавочка додала, також нам додала енергії і, в принципі, я задоволений результатом.
Від Київ-Баскета ви чекали такої гри, чи ви чекали, що вони будуть сильнішими сьогодні?
Ніхто не каже, що вони погано грали. Це ми просто готувалися, дивилися відео, ми розбирали, працювали на тренуваннях. Хлопці дуже добре грали, це тільки їм повага, а нам повага за те, що ми добре проти них в захисті зіграли та підготувалися.
Дякую.
До побачення.
Лише. Угу. Працюємо.
Як ви прокоментуєте сьогоднішню гру, чи все вам вдалося з того, що ви задумували?
Ні, не все вдалося, але я задоволений результатом.
Що саме не вдалося?
Були помилки в захисті, і доволі багато ми зробили втрат, як на мене. А так, і, мабуть, десь вибила ця перерва нас з ритму, бо не всі хлопці включилися одразу в гру.
Кого ви могли б відзначити в своїй команді, хто вас сьогодні особливо потішив?
Мені всі потішили, але капітан та Макс Закурдаєв, котрі завжди ведуть команду за собою, вони молодці, і сьогодні вони зробили те, що від них очікую я та всі вболівальники нашого клубу.
І над чим ви будете працювати на наступні матчі цього баблу? Ви бачите ключові моменти, що треба покращити зараз? Чи ви зібралися?
Так, звісно, кількість втрат і гра в захисті, в першу чергу один в один багато ми програємо, і гра в захисті, і <laughs> ключові підбирання.
Над чим?
Ми втрачаємо концентрацію і над цим будемо працювати. Але ж я думаю, що ми впораємося з цим.
Добре, дуже дякуємо.
Дякую.
Дякую. Є?